Мов парусник, дивіться. Башти такі. Мачти стоять і як парусник, наче. Чи галера якась. Здається, оце. Яка краса, подивіться. Просто якісь сни. Літній сон, я би назвала. Не знаю, як вам така картинка. Знаєте, з дитинства люблю малювати, але малюю не дуже. Але от якби от часто вимальовую собі, якби я зобразила людей, якісь природні моменти. Це просто велике щастя, коли людина малює. Просто гордовиті, дивіться, які птахи гордовиті. Сидять, міркують собі. Про що вони міркують, цікаво. І вверху хтось сидить, да, і вверху теж сидить. Головує. На жаль, ближче не можна підвести.